Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 6 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоїн ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоп-лоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу велика лонг ліквідність 95. Зверху близько шорт ліквідність 98, яку, гадаю, зберуть спочатку. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу маленька лонг ліквідність на 95, ще меншим об'ємом розташована біля позиції 94. Зверху велика шорт ліквідність на 99 і вище накопичення на 100. Денний графік. Курс застряг в зоні максимальної активності 97, зараз флет, але знову виділяю дві зони великої активності торгів 101 і 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі потужний рух наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоїн. Торги в Європі 15 годин 00 хвилин, мій прогноз 97. Торги в США 19 годин 00 хвилин, мій прогноз 97. Торги в Азії 8 годин 00 хвилин, мій прогноз 97. Загальний прогноз на сьогодні. Очікую на розвернення. Хто дивився моє відео в понеділок, пам'ятає, що на цей тиждень я прогнозував початок розвернення наверх, і очікую це кожного дня, але нагадую, це мої прогнози, ви ж проводите свої дослідження. Ще я б хотів нагадати, що є таке припущення, в бичачому тренді ми спостерігаємо з літа 24-го року, перший тиждень місяця, зниження, далі фаза зростання. Тому, можливо, лютий буде не виключенням, і велику фазу зростання ми вже побачимо, починаючи з наступного тижня. Altcoin Season Index 45, вчора був також 45, і тут флет. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь до опитувань курсу біткоїну. Зранку ми дивимось результати азійської сесії, після обіду – європейської і ввечері – американської. Активність збільшується, приєднуйтесь в наш Discord-сервер, YouTube-спільноту або в Telegram, де опитування в будні дні, а суботу та неділю спостерігаємо за коридором вихідних.
Головний прогноз: Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!